Вітаємо! Сьогодні Андрій Некрасов та Вікторія Делебіс знову з вами. І сьогодні як стати успішним коучем. Андрій, привіт! Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Давай сьогодні побалакаємо про успіх, але не успішний успіх, так, <laughs> а щось таке нормальне, прикладне і щось таке, що може вплинути на свідомість, усвідомлення тих, хто нас чує зараз, і тих, хто буде чути у майбутньому.
Угу, так.
Можливо, це вплине на загальну таку, загальний такий погляд, тому що те, що ми будемо розказувати, може стосуватись не тільки професії коуча, але й взагалі бізнесу.
Угу.
Тому що, та й в цілому проявів, тому що ми з тобою будуємо два бізнеси.
Так.
Один бізнес на особистих коуч-сесіях, коли ми є коучами і ми заробляємо гроші на індивідуальних коуч-сесіях, а інший ми з тобою будуємо університет, розбудували вже і будемо будувати надалі. Ось. І тоді, знаєш, з чого я хотів би почати?
Угу.
Звісно, найбільш таке головне, потрібно усвідомити, а що для мене є успіх. Успішний коуч, як стати успішним коучем? Я яким коучем хочу стати? Що я вкладаю саме в поняття успішний коуч? Що для мене є успіх? Тому що, знаєте, для когось успіхом є виконання, проведення багатої кількості коуч-сесій, але за малі гроші це чи безкоштовно. І це успіх, це нормально, тому що одній людині потрібно, наприклад, відчувати те, що він потрібен іншим, і він реалізує через це щось своє, і для нього успіх саме це. А комусь можна проводити одну-дві сесії на тиждень, і він буде відчувати себе успішним. А кому?
Але, вибач, що перебиваю, але працюючи, наприклад, з відомими людьми, да, одна-дві, але з відомими, або але з якимись статусними людьми. О, оце успіх. Якщо в мене, наприклад, 500 сесій просто з людьми, або 10 з якимось там, не знаю, прем'єр-міністр, президент, да, і де у кого буде, ну, у різних людей буде різне поняття успішності.
Так.
Тому сприйняття поняття успішності в кожного з нас дійсно є дуже-дуже різне, відрізняється.
Мгм.
І тому, по-перше, потрібно зрозуміти, а що для мене успіх. Години, вартість сесії, визнання дійсно відомими людьми і робота з відомими людьми.
Мгм.
Але, знаєте, я працював з такими дуже цікавими і відомими людьми, але, знаєте, коли я стикався з тим, що люди не хотіли казати, що працюють зі мною, і це успіх чи не успіх, <laughs> знаєте.
Мгм. Та-та-та.
Тому що, знаєте, не у всіх є сміливість та внутрішній такий стержень сказати, що я не сам чогось там досягаю, знаєте, а я працюю з психологом, я працюю з коучем.
Мгм. Мгм.
Це по-різному. І випадки бувають дійсно дуже-дуже різноманітні. Але повертаючись до теми, як стати успішним коучем, знаєте, по-перше, щоб дійсно отримати успіх у майбутньому, для мене важливо не забувати та пам'ятати те, що вже відбулося, те, що вже сталося у моєму житті і було успішним, те, в чому я вже досяг успіхів. Знаєте, для мене, щоб бути успішним у майбутньому, потрібен таке внутрішнє відчуття успішності і віра в те, що я можу. І, знаєте, я наведу приклад через казку. Казка як казка, ми всі її знаємо, казка про колобка. І знаєте, в цій казці, я не кажу, вона гарна чи погана, але в цій казці є такий цікавий момент, коли колобок зустрічає вовка, він що каже? Слухай, вовк, я від баби пішов, від діда пішов, від зайця пішов. Так? І від тебе я теж піду. Він спирається на свої минулі успіхи, успіхи, які вже в нього трапились. Знаєте, в нашому житті ми частіше перестрибуємо через успіхи, частіше ми забуваємо, частіше ми обесцінюємо успіх, який ми отримуємо, і сприймаємо його не як успіх, а як те, що повинно було статися. І це не, знаєте, не збільшує нашу віру в себе, а залишає віру на тому рівні, на якому вона є. І тому перше, що я хотів відмітити, друге, скоріш за все, так? Перше – це усвідомлення, що таке успіх для мене. А друге – це те, що нагадати собі, в чому я вже є успішним. За той час, який я живу, що в мене було такого, де я можу відмітити свої успіхи. І ці успіхи можуть бути виключно вашими. Вашими, тому що вам було складно, наприклад, зробити якийсь крок, комусь щось сказати. І комусь це було легко, але вам було складно, і ви це зробили, знаєте. І це вже успіх. І тоді, коли ми збираємо, пам'ятаємо свої успіхи, вони накопичуються та створюють якраз внутрішню віру, що я можу і у майбутньому зробити, досягнути, отримати. Якось так. Що скажеш?
Угу. Знаєш, я трохи додам до цих двох пунктів. Щодо першого пункту, є розуміння зовнішнього успіху, якого ми всі розуміємо, та, якесь таке кліше. Він там багатий, чи вона багата, та, вона має там родину щасливу, та, вона там досягла, та, має перше місце там-та там-та, або займає таку-то, таку-то першу посаду на селі, <laughs> наприклад. Та? Ну, тобто є зовнішнє розуміння та критерії успіху. Але є ось ці внутрішні, з яких Андрій розпочинав. І дуже важливо сісти, видихнути чи найняти коуча, наприклад, да, щоб зрозуміти, для мене, коли я хотіла би стати успішною людиною чи успішним коучем, про що я кажу? Коли я хочу стати успішним коучем? Та?
Так.
Це дуже важливо. Тобто шаг такий один, з якого розпочав Андрій, це розуміння внутрішніх критеріїв успіху, як вони коригуються зовнішніми критеріями успіху. Да? Може, для вас це зовсім про інше. Може, для вас успішний коуч – це коуч, який працює, наприклад, з спортсменами, які досягають неймовірних успіхів у спорті. І для вас це буде прям вершина вашої кар'єри, тому що для вас це буде успіх. Тобто от з цього би розпочинали.
Щодо того, що Андрій розповідав про згадати свої успіхи, так, чому Андрій про це каже? Тому що він професійний коуч, в нього дуже розвинута оця навичка дивитися в потенціал, дивитися в те, що він хоче, і витрачати ресурс на те, що він хоче, а не дивитися в того, що в нього немає або не получається, та і тратити ресурс на пошук причин, чому я не такий. І це дуже важливо навчитися дивитися в свої успіхи, які були, і дивитися в той потенціал, який в нас є.
Так.
Я не знаю, наскільки це правда, але я чула, що ті, хто займається, катаються на байках на великих швидкостях, там 300 км на годину, вони кажуть, що головне це дивитися в ціль і ніколи не дивитися в ямки, тому що тільки ти подумаєш на ямку на дорозі, ти в ній. Це так само про успіх. Кажи, важливо дивитися в ціль.
Так. І тоді третій такий пункт, який я хотів відмітити, ти до нього зараз так <laughs> підвела. Ціль, знаєте, фокусуватись на ціль, так, звісно, знаєте, потрібно сформулювати ціль, поставити ціль, поставити свою ціль, дійсно свою ціль.
Угу.
І при цьому, знаєте, я дуже, дуже розділяю думку, яку висловив, я не пам'ятаю хто, а ще у тисяча якомусь там 700 чи 1800 якомусь там році. Ставте цілі, ставте великі цілі. По ним...
Які неможливо досягнути в цьому житті, напевно, так?
<laughs> Ні, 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 ні.
<laughs> Ні? <laughs>
<laughs> Ставте великі цілі, тому що по ним складніше промахнутися.
А, окей, супер.
Якось так. Тобто, знаєте, коли ціль така велика, то, знаєте, потрапити у вісімку чи у семірку, не у десятку, так, це вже буде дуже таким великим результатом, тому що ціль велика. І третій пункт саме про те, що, знаєте, ціль повинна бути, яка мотивує, яка дає можливість рухатись і робить, знаєте, розуміння, завдяки чому Та, знаєте, що для мене про те, що я рухаюсь до тієї цілі. І тоді, фокусуючись на цю ціль, ми менше звертаємо уваги на ті ямочки на дорозі, на ті перепони, які трапляються. Якщо ціль, знаєте, не дуже така яскрава та надихаюча, то нас можуть відволікти, щось може відволікти нас, чи ті чи інші перепони можуть виглядати більш такими значущими на шляху до нашої цілі. Тому велика ціль, фокус на ціль і рухаємося до неї. Це третій пункт, яким я хотів поділитися. Що ти скажеш, що додаш, може?
Так, я скажу, якщо то ціль ваша, то ви завжди знайдете собі такі гачки, заради чого і чому ви повинні там не спати ночами. То питання не стає, та? Не стає, якщо це дійсно ваша ціль, це дійсно ваш успіх, ваш успішний коуч, а не якийсь там коуч, як вам здається, він має бути успішний. Та? Тому я тут підтримую тебе.
Так.
Я знаю по нас, ми, наприклад, ми багато працюємо. Це так здається, ми як коучі дуже, дуже ледащі. Я та Андрій як коучі, та як там багато наших ідентичностей, нам дуже подобається золотий стандарт 8 компетенцій, тому що він дозволяє бути
Так. <laughs> Бути ледачим, так.
ледащим. Але що стосується побудування, наприклад, бізнесу і успіху з приводу бізнесу, ми дуже багато працюємо. Але чому? Тому що в нас дуже величезні масштабні цілі. І те, що здається, наприклад, вам, да, хто нас знає зсередини чи зовні, що ми вже побудували успішний бізнес, а в нас там такі цілі, та? Тому нам це допомагає йти далі, допомагає досягати тих результатів, які ми досягаємо кожного місяця, набирати студентів, тому що ви б знали, що ми там собі пишемо, <laughs> скільки ми хотіли би збирати і що для нас успішний бізнес коучинговий.
Так. Так.
Тому так, ціль – це важливо, і важливо, щоб ця ціль надихала вас. От вона прям давала вам драйв, енергію, рухала вас.
Угу.
Да.
Четвертий пункт – це про те, що, знаєте, успіх неможливий без досвіду.
Знаєте, коли щось не виходить, коли щось йде не так, як хотілося б було, то це досвід.
Угу.
Ми отримуємо у житті або результат, або досвід.
Угу. Угу.
Нічого іншого.
Угу.
Тільки результат чи досвід. І саме досвід дає змогу досягти успіху. Але я закликаю вас не, знаєте, не бігти та не намагатись оминути якісь помилки, невдачі та все інше. Тому що це дуже-дуже важливо. Саме це дає досвід, завдяки якому ми досягаємо результату. Знаєте. І якщо казати одним словом, через метафору, скоріш за все, через метафору, знаєте, мені дуже подобається така метафора, чи не метафора, життєва ситуація. А згадайте, коли ви були маленькі, чи, звісно, ми не пригадаємо так дуже детально, але подивіться на діточок, коли вони навчаються ходити, що відбувається? Вони падають, вони знову встають, вони стукаються лбами, але знову встають, намагаються знову. Вони не фіксують свої невдачі, вони не, знаєте, не опускають руки, вони не кажуть, та ну, це не моє. Знаєте, вони продовжують намагатися навчитися ходити. І дві найскладніші речі, які ми з вами зробили у своєму житті, вже зробили та досягли, це навчитися ходити та навчитися розмовляти. І це таке, знаєте, дуже-дуже вагомий такий успіх і дуже серйозний досвід, який ми забули. І знаєте, коли ми зараз у свідомому житті ставимо якісь перед собою цілі, починаємо рухатись до них, і щось таке відбувається, і ми можемо десь опустити руки та махнути рукою і сказати, та ні, це не для мене, це не моє, так? Відкласти, відкинути, піти у інший бік і все інше.
Але коли ми були дітками, ми просто робили. Просто робили. Тому четвертий пункт я б сформулював як те, що просто робимо. Просто робимо, не зважаючи ні на що і розуміючи, що є результат, а є досвід. І радіючи, ось тут важливо, радіючи досвіду, який ми отримуємо. Тобто не, знаєте, зануруємось у роздуми, що а ось як погано, і могло б бути по-інакшому та інше. А радіємо, що так, це сталося, так, з цього я візьму це, це і це, це мені допоможе рухатись по-інакшому в майбутньому, і я йду далі. Якось так.
Ну, давай я наступне скажу, він трохи схожий.
Давай.
Це не просто діяти, але діяти регулярно. Дуже важливо діяти регулярно та системно. Якщо ви хотіли б досягти успіху у будь-чому, ми зараз кажемо про успішного коуча, потрібно робити регулярно. Якщо ви навчаєтеся, тоді у вас навчання, наприклад, 2 рази на тиждень. Якщо ви будуєте свій коучинговий бізнес, тоді у вас є прям по пунктам, що маєте робити кожного дня для того, щоб цей бізнес працював на вас. А не так хаотично. Сьогодні зробив 100-500 справ, а завтра, післязавтра, і ще післязавтра я забув і сиджу і думаю, що божечки, божечки, я не можу, немає в мене натхнення, сьогодні я не працюю. Ні, так не працює, та дуже потрібно, щоб то була регулярність. І зараз я ще один пункт додам, а ти додаш, добре?
А я додам зараз, знаєте, виклик успіху у коучингу в тому, що, знаєте, немає зверху дядьки, які є, коли ми працюємо у наймі.
Ну, давай.
Знаєте, ми відповідаємо перед самим собою.
Угу.
І то, що каже Віка, ми можемо відкласти, ми можемо, ой, я щось сьогодні не в тому настрої, щоб щось зробити, і все.
Угу.
І тоді результати будуть не такі. І це є таким викликом робити, системно робити, крок за кроком, але робити.
Якось так.
Так.
Давай, ти, потім я додам ще один пункт.
Давай, ще один пункт, він дуже яскраво я побачила у спорті. Моя донька колись займалася професійним фігурним катанням, і там їх вчать падати, програвати. Тому що за всю їх кар'єру вони виграють 0,1%, а програють увесь цей процес. Вони постійно падають, коли вони вивчають ці прыжки. Вони постійно, у них раз на місяць, два на місяць ці змагання, але частіше вони програють, ніж виграють. І от мені дуже подобається, чому навчилась моя донька, це ставити ціль, її досягати, не боятися падати та програвати і радіти успіху. Тобто ось це хотілося дуже додати.
Так.
Угу.
Так, і наступний пункт, давай.
Давай, давай, давай.
Наступний пункт, я би сказав, знаєте, усвідомте зараз, я сподіваюся, що ви це усвідомлюєте, але зараз усвідомте, що життя коротке, що життя має кінець. І знаєте, рухатись до успіху якось через дуже великі страждання, навіщо? От навіщо? Ось, а можна якось по-інакшому? Звісно, можна. Якщо перед тим, як щось робити, сідати та думати, як я можу це зробити в задоволення та в кайф. І повірте мені, я просто працюючи як коуч з клієнтами, клієнти знаходять, як зробити те, що не дуже хочеться зробити. Кажуть, знаєте, з'їж жабу, так? Відбудовуючи свій бізнес. Але з'їсти жабу, хто сказав, що жабу потрібно їсти сирою? Її можна приготувати, вона буде <laughs> смачною, і все, я з'їв жабу, все. І тому я закликаю вас, знаєте, рухатись до успіху у коучингу, і за межами коучингу, усвідомлюючи, що життя коротке, і я можу робити те, що потрібно, все ж таки в кайф і у задоволення. Я, знаєте, закликаю вас не виходити з зони комфорту, як дуже-дуже багато людей кажуть, ви повинні вийти з зони комфорту. Я пропоную вам брати з собою зону комфорту та йти туди, куди ви хочете. Але йти, але зі своєю зоною комфорту. Якось так.
Давайте так, наведу вам приклад. Завжди, коли ви будуєте щось успішне, наприклад, свій бізнес професійного коуча, да, хотіла б, щоб він був успішний. Завжди, завжди буде щось, що вам буде подобатися робити більше, і щось, що вам буде не подобатися. Ну, наприклад, я наведу приклад з моєї професії як професійного ментора. Я дуже люблю проводити менторинги, індивідуальні, групові, але у нас в університеті була така опція, коли я ще була ментором, надавати зворотній зв'язок письмовий. Ох, я цього не любила від слова зовсім. І коли я зрозуміла одного разу, що ось ця людина на тому боці, коли буде читати, і вона буде читати кожне моє словечко, да, для неї це буде дійсно такий подарунок, та, подарунок надовго, на якийсь місяць розвитку коуча. Я зрозуміла, що кожне моє слово – це як подарунок. І я себе цим надихала, супер. Зараз я напишу, і з того боку людина буде радіти, що вона має конкретно на щось спиратися, да, у своєму професійному розвитку. Тобто шукайте, шукайте, наприклад, якщо вам не вистачає творчості в якихось там системних, детальних справах, шукайте творчість в цих справах. Це залежить від вас, завжди залежить від вас.
Так. Ну що, будемо завершувати? Вже.
І в мене є ще один пункт, Андрій. Я вам так скажу, він такий челенджовий цей пункт, такий з визовом, зірочкою. Я вважаю все ж таки, що величезного успіху складно досягти без команди. <laughs> Тому, якщо дійсно ви плануєте досягати успіху, подивіться, завжди є команда. У спортсменів є команда, та? Тому нас наймають як коучів, щоб ми були як міні-команда. Та? На будь-якому шляху до успіху є ці люди. І дуже добре, якщо ви на початку цього шляху усвідомите, що це за люди, настроїте навколо себе цю команду. І так, з командою йти буває складніше, але успіх дійсно може бути значно крутіше, ніж якщо ви йдете сам. Але це неможливо, ви не сам йдете, просто ви не усвідомите, скільки людей вам допомагають на шляху до вашого успіху.
Так. Згоден.
Так що так.
Тоді на сьогодні все.
Добре.
Чекайте наші наступні ефіри, дивіться наші ефіри, які вже минули, і все буде в нас добре, все буде Україна.
Так, на все добре. Па-па.
Так, на все добре.